Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Попри те, що Росія виставляє проти України значно більші сили і повільно, але поступово просувається у таких регіонах, як Донецька область, простіше за все було б вирішити, що Росія і її президент Володимир Путін перемагають. Однак, якщо заглянути за межі голих цифр і врахувати тактику, стратегію, інерцію, моральний стан, ефективність, економічні умови та безліч інших чинників, що визначають результат будь-якого конфлікту, то перед багатьма спостерігачами постає інша картина. Київ піднімається, тоді як Москва застрягла в багні. Твердження, що Путін перемагає, щонайменше спірне і дедалі більше доказів свідчить про протилежне. Крім того, у Путіна майже немає підстав для реального оптимізму. Так, останнім часом Росія захопила деякі території, орієнтовно кілька сотень квадратних миль упродовж літа дві тисячі двадцять п'ятого року, але жодні з цих здобутків не стали визначальними. Багато локальних перемог виявилися короткочасними, тоді як Україна тримає оборону і б'ється розумно саме там, де це має найбільше значення. Росія і надалі час від часу відрізає клапті багнюки чи покинуті поселення, але не здатна досягти таких проривів, що справді зрушили б війну. Найнаочніший приклад – Покровськ. Важливий вузол у Донецькій області з надійними шляхами всередину України, які забезпечують ефективне постачання військ, техніки і вантажів. Саме через це Покровськ давно став головною ціллю росіян. Минув майже рік відтоді, як перші російські підрозділи підійшли до міста, і відтоді вони знову і знову намагаються його взяти безуспішно. Кремль випробував усе – штурмові групи, дрони, танки, навіть перекидав до міста військових, замаскованих під цивільних, у відчайдушній спробі захопити його зсередини. Жоден підхід не спрацював. Коли це провалилося, російські сили спробували обхід, рушивши на північ, щоб захопити навколишні міста й села, і навіть тимчасово прорвали українську оборону біля Добропілля. Але і цей рух захлинувся, щойно Україна перекинула одні зі своїх найсильніших підрозділів, зокрема батальйони дев'яносто третьої механізованої бригади та корпусу «Азов». Наприкінці серпня більшість росіян з району вибили, а лінію фронту знову стабілізували. Отже, попри місяці заголовків про нібито неминуче падіння Покровська, місто і далі під контролем України. Теоретично воно може впасти, якщо Росія і надалі заливатиме напрямок ресурсами, однак сама тривала неспроможність узяти одне фронтове місто яскраво показує слабкість Росії. Маючи величезну армію, колосальні оборонні витрати, великі людські резерви та гори бомб, ракет, дронів, бронетехніки й артилерії, вона мала б це місто захопити. Вона не змогла. Ба більше, у серпні Україна повернула в районі Покровська більше землі, ніж втратила.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський докладно описав це у своєму великому пості, підсумувавши виклики та успіхи за серпень. Попри розкручену російську літню кампанію прискореного наступу, результат виявився відносно слабким. За словами Сирського, місяць, коли окупанти сподівалися на прориви і докладали максимальних зусиль, став періодом їхніх відносно найменших територіальних здобутків за останній час. На Добропільському напрямку противник захопив приблизно тринадцять з половиною квадратних кілометрів, але втратив орієнтовно двадцять п'ять з чвертю. На Покровському здобув Боздеки на Сенмозію Масетаоснаста. Покрому здобув близько п'яти квадратних кілометрів, тоді як наші війська повернули приблизно двадцять шість. В одному лише районі Покровська Україна відбила землі приблизно у п'ять разів більше, ніж там же змогла захопити Росія. І все це, попри орієнтовно триста п'ятдесят штурмів у перший тиждень вересня. Україна не лише витримує хвилі атак, вона знаходить можливості контратакувати та відвоювати позиції, що було значно складніше на ранніх етапах війни, коли доводилося зосереджуватися на обороні. Це свідчить про ширший перелом у динаміці. Росія справді домінувала на старті. Величезні колони військ, танків і бронемашин перетнули кордон і захопили великі площі української території. Україні доводилося миттєво адаптуватися, стримуючи більші сили з меншими ресурсами. Та з часом темп російського наступу сповільнився, а потім захлинувся на багатьох ділянках фронту. Коли ж від союзників, зокрема зі Сполучених Штатів Америки та Нідерландів, почала надходити допомога, спроможності України зросли, і вона вдарила потужно. Наслідок – одні з найбільших втрат сучасної війни. Загальні російські втрати перевищують один мільйон, а за оцінкою Сирського лише цього року загинули чи були поранені майже триста тисяч. Техніка також нищиться у величезних кількостях. Понад чотири тисячі сто танків, понад вісім тисяч триста броньованих машин, близько трьохсот п'ятдесяти зенітно-ракетних комплексів, понад сто радарів, понад чотири тисячі сто вантажівок, позашляховиків і цивільних авто, понад триста командних пунктів, а також численні реактивні системи залпового вогню. І ці цифри зростають щодня. Такі втрати змушують російських командирів ламати доктрину. Замість опори на броню вони дедалі частіше кидають вперед малі піхотні групи з мінімальною або взагалі без бронетехніки. Частина іде у бій лише зі стрілецькою зброєю та наплічниками, інші добираються на цивільних вантажівках, джипах, мотоциклах чи навіть гольф-карах, легкою здобиччю для української артилерії, дронів і бронетехніки. Багато хто з них розуміє, що йде квитком в один бік. Вони бачать, як товаришів перемелює м'ясорубка, і усвідомлюють, черга за ними. Їх використовують як гарматне м'ясо заради дедалі менш зрозумілих цілей.
Не дивно, що моральний стан падає. За оцінками, десятки тисяч російських військових просто дезертирували, попри покарання від ув'язнення і тортур до нібито позасудових страт. Багато хто воліє тікати, бо так більше шансів вижити, ніж залишившись у кремлівських військах. Григорій Свердлін, засновник організації «Идите лесом», що допомагає росіянам дезертирувати або уникати призову, постійно чує одне й те саме: життя солдатів для командирів нічого не варте. Втратити машину гірше, ніж втратити десять або двадцять людей. Навіть у добу штучного інтелекту та автономних дронів армії тримаються на людях, на громадянах, які готові ризикувати життям за країну і за справу, в яку вірять. Росія, схоже, про це забула і платить ціну. Так, вона досі набирає щомісяця десятки тисяч завдяки щедрим виплатам сім'ям, але цей ресурс не безмежний. Навіть населення у сто сорок три мільйони не означає безкінечний запас здорових і вмотивованих людей призовного віку для заміни колосальних втрат. Те саме стосується і техніки. Росія може щорічно випускати кілька сотень новітніх танків Т дев'яносто М і знімати зі складів старі радянські моделі, але темп не перекриває втрат. Вона може виробляти тисячі дронів і бомб, але це потребує часу, грошей і ресурсів, а всього цього стає дедалі менше. Економіка, колись відносно стабільна, щодня слабшає. Бездумні витрати, корупція і колосальні розтрати виснажують фонд національного добробуту. Банки задихаються від неповернень кредитів, ціни повсякденних товарів злітають, на горизонті рецесія, а санкції Заходу крок за кроком виїдають кремлівські активи. На тлі військових провалів і економічного сповзання Путін стає дедалі відчайдушнішим і непередбачуванішим. Останні чистки разом із Федеральною службою безпеки, якій він ще довіряє, зачепили генералів, міністрів і високопосадовців під вивіскою боротьби з корупцією. Одних знімають із посад, інших саджають, а в окремих похмурих випадках люди опиняються мертвими чи записаними як самогубці. Путін також змушений скоротити військові видатки, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, і він чудово розуміє, що це вдарить по шансах на успіх у війні. Навіть його показова літня офензива, частково приурочена до зустрічі з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом у серпні, не принесла помітних здобутків. Путін, як і його армія, загруз і тупцює на місці без надії на великий перелом. Українська історія протилежна. Упродовж останнього року, особливо останніми місяцями, Київ піднявся з попелу. Від торішнього зухвалого рейду в Курську область Росії до операції «Павутина» першого червня цього року Україна перейшла від суто оборони до точкових і результативних ударів у відповідь. Ключове слово тут – стратегія. Російський підхід часто виглядав як м'ясний.
Кинути все і сподіватися, що маса зламає супротивника. Навіть після гігантських втрат Кремль продовжував ту ж тактику. Україна ж адаптувалася, чітко окреслювала цілі і знову і знову знаходила спосіб їх досягати. Коли Росія наростила повітряні атаки дронами, Україна, за підтримки союзників, інновувала у П П О, а потім опанувала власну дронову війну, найяскравіше у Павутині, але й у десятках інших результативних ударів по російській території та окупованих регіонах. Тоді як Росія часто б'є по школах, житлових будинках і лікарнях, Україна прицільно нищить те, що найбільше болить кремлівській воєнній машині – радіолокаційні станції і П П О, аеродроми і літаки, нафтопереробні заводи і трубопроводи, виробничі майданчики і склади. Завдяки ретельному плануванню та чіткій реалізації українські сили завдають таких ударів регулярно, залишаючи Росію з рахунками на ремонт і відновлення на мільйони, а подекуди і мільярди доларів, що ще глибше підточує економіку. Як зауважив американський підприємець Скотт Гарпер у статті для Київ Пост, Україна веде моральну війну. Кожен дрон, кожна ракета і бомба націлені на законні цілі – угруповання військ, командні пункти, склади боєприпасів або вузли логістики. І це працює. Інфляція душить економіку Росії, у регіонах бракує бензину, залізниця не встигає доставляти на передову харчі, воду і боєприпаси, генерали і полковники гинуть, кількість пожеж на нафтопереробних заводах зростає, і цей тренд лише посилюється. Окрема тема – ракети. Україна різко посилила можливості далекобійних ударів, представивши цілу лінійку нових систем. Довгий Нептун – модифікований варіант знаменитої протикорабельної ракети з дальністю приблизно одна тисяча кілометрів. Сапсан – перша вітчизняна швидкісна балістична ракета з максимальною дальністю приблизно п'ятсот кілометрів і піковою швидкістю близько чотирьох тисяч восьмисот тридцяти кілометрів на годину. Фламінго, про яку повідомляють, що вона здатна бити на приблизно дві тисячі дев'ятсот кілометрів. Київ також нарощує виробництво, щоб виготовляти ці системи у потрібних кількостях. За словами Гарпера, Україна вже перевищила позначку власного виробництва понад половину озброєнь і продовжує нарощувати частку. Допомога союзників зі Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та Німеччини все ще потрібна, але Україна дедалі спроможніша озброювати себе сама. Поза ракетами і дронами з'являються й інші інновації – від турелей води вартових на основі штучного інтелекту та статичних стін, що зривають зграї дронів на землю, до вдосконалених комплектів бронювання для танків і Б М П, що підвищують живучість проти російських дронів. Гарпер підсумував стисло. Україна перемагає, бо активно зменшує спроможність Росії воювати, водночас нарощуючи власну. Простіше кажучи, Україна міцнішає, а Росія слабшає, саме тому хвиля поступово, але невпинно переходить на бік Києва. Це не означає швидкої тотальної перемоги України чи відсутності проблем. Київ стикається з серйозним кадровим дефіцитом і мусить постійно доукомплектовувати війська на важких ділянках. Країна й досі переживає нічні обстріли, у яких часто беруть участь сотні російських дронів і ракет, що вдаряють по містах по всій мапі. Україна заплатила страшну ціну життями військових і цивільних, а також втратою домівок, лікарень, шкіл, пам'яток, частин своєї історії, культурної та духовної спадщини. І все ж, попри шалену навалу, країна вражає витримкою. Її керівництво проводить корабель крізь майже неможливий шторм, а військо відповідає на жорстокість Росії розумом та інноваціями, постійно знаходячи нові і ефективніші способи і захищати землю, і бити агресора. Тож поки Росія втрачає людей і техніку в колосальних масштабах, поки її влада поїдає сама себе, а економіка тріщить, поки вона принижується на полі бою, не здатна виконати навіть прості завдання, Україна робить те, що робить від першого дня. Тримається, чинить опір, завдає ударів у відповідь і дедалі частіше перехоплює ініціативу. Щомісяця шанси Путіна тануть. Щоб дізнатися більше про останні успіхи України та стан війни, переглянь наші свіжі відео про рейд у Чорному морі, який знищив цінні російські цілі, зокрема штурмовий човен і систему радіоелектронної боротьби, а також про те, як оборонці перетворили Покровськ і його околиці на справжню пастку для загарбників. І обов'язково підпишись на наш канал, щоб знати, що насправді відбувається в Україні і хто насправді бере гору у цій війні.